Доброго всім дня! Сьогодні я на кухні хочу приготувати своїм хлопцям деруни, але не звичайні деруни картопляні, а кабачково-картопляні деруни. Для цього взяла три отакі кабачки, молоденькі, в мене не дуже великі, зважила 850 грам кабачка. Я шкірку цю не чищу, вони дуже молоденькі, так що я не буду її зрізати. Молоденька картопелька, в мене сьогодні на деруни йде все молоденьке. Молода картопелька тут різна в мене, пройшла по городу різних сортів, надовбала з кущів. І є і фіолетова ось така, і жовтенька, така чимала рання картопелька. Вона трішки полосата, бо шкребла її, шкірку шкрібала. В основному жовта картопля. І ось 4 середні цибулинки такі, дві морквинки. Моркву не завжди додаю, сьогодні додам молоденької моркви і 7 зубчиків часнику. У мене не дуже великі, якщо великі, то достатньо буде там 3-4. Зараз це все подрібню. Картоплю потру на саму дрібну тертушку, так як на деруни, я тру на дрібну геть. Кабачки потру на середню тертушечку, на ту, що моркву терти. Чи моркву, ну, середня тертушка. І моркву потру також на дрібненьку, на таку, як картопля. Цибулю можна також потерти на тертушку, але я сьогодні, буває, тру, а сьогодні блендером переб'ю її гарно і часничок разом з цибулькою. І потім буду вже замішувати далі. Поки що займуся цим, потру, подрібню все. Продовжую готувати деруни, потерла картоплю. Сік з картоплі я не стіджую. Якщо вже сильно багато, то можна таку ложкою трішки взяти і вилити, якщо багато. В мене не сильно багато тут соку, то я не стіджую. Взагалі, якщо я роблю тільки картопляні деруни, то взагалі соку я не зливаю з картоплі. Додаю цибулю, перебиту в блендері з часничком. Точного рецепту якогось у мене немає. Все на око я завжди роблю. Сьогодні зважила картоплю і кабачок, тільки так для того, щоб, можливо, хтось хоче так приготувати, щоб можна було зорієнтуватися, скільки приблизно кабачка і скільки картоплі взяти. Все решта там цибулю, часник, то вже за смаком. Можна більше цибулі взяти, так само і з морквою. Додаю 4 яйця.
На цю кількість в мене чимала кількість, можна більше яєць додати, якщо бажаєте. Кабачок потерла на середню тертушку і кабачок я відіжму. Так, щоб не дуже було багато юшки, то віджимаю. Бо в кабачку чимало соку, то вже буде лишнє. Віджала кабачок, вкинула сюди, трішки перемішала. Тепер додаю сіль. Ну, я на таку велику кількість зараз посолю, а потім, як зжару пробних пару штук дерунів, то я спробую і на сіль, якщо потрібно, досолю. І ще я подивлюся, зараз я борошно не додаю, пробні два підсмажу чи три, і потім подивлюся, що їм не вистачає, чи борошна додам, бо у картопляни я борошна не додаю, якщо чисто картопляний. Ну, з кабачком тут треба дивитися. Додаю і спецій, перчик мелений, і коріандр мелений. А так тут цибулька, часничок. Так що все. Солі, я думаю, ще трішки, а потім подивлюся, щоб і не пересолити. Зараз перемішаю це гарно. Сковорода в мене гріється, піду пробні провірю, що їм не вистачає, і потім скажу вам, чи я буду додавати борошно. Так, викладаю свої деруни, перемішую. Перед тим, як викласти на сковороду, трішки перемішую, тому що сік він відділяється, краще перемішати. І тепер викладаю. Я поки що викладу три, подивлюся, як вони, наскільки вони ніжні, чи потрібно борошно, чи ні. Олії зараз більше линула, ну, поки що сковорода, щоб гарно прогрілася для перших, а потім буду менше олії лити.
Отакий я не дуже товстий і не геть тонесенький роблю, вони ще будуть тонші, як підсмажаться. Так, і нехай смажаться, потім подивимося, що їм не вистачає. Спробую на смак, чи солі потрібно ще. Смажилися з цієї сторони, я перевертаю. Наче непогано вони перевертаються. Так що я борошна, мабуть, додавати не буду. Зараз подивлюся вже, як зніму їх. Спробую, подивлюся. Перевертаються вони, бачите, нормально. Так що ще подивлюся, як вони, спробую їх, наскільки вони ніжні. І якщо все добре, то буду продовжувати смажити. Я одного, він швидше підсмажився, зняла на паперовий рушничок, щоб олія, і так зверху ще й промочила. Спробувала на смак. Додам зараз десь пів чайної ложечки ще солі, трішки мені не вистачає солі, а борошна не буду додавати. Вони гарно тримають форму. Я думаю, що лишнього борошна тут також не потрібно. І взагалі, якщо вони тримають форму, то борошна не треба. Я не додаю. Зараз поставлю ще одну сковороду, щоб швидше, посмажу швиденько. І все. Досмажила я свої деруни, наколотила таку велику порцію, тому смажила на двох сковорідках. Головне, щоб сковорідки були хороші, тому що в мене одна нова, а другу взяла така, в мене чимало є старіща, може не то, що старіща, а стара така сковорода, то кілька штук перші пристали до сковороди, тому треба така, щоб сковорода була хороша і гарно розігріта. А тоді все було добре, гарно вони посмажилися, борошна не додавала, трішки досолила і все з ними добре. Навіщо додавати те борошно, якщо вони і так гарно тримають форму, я, наприклад, не додаю, якщо не потрібно. У мене тоненькі, бачите, такі. У мене люблять тоненькі, ще й щоб оці краї були такі хрусткі. Можна взяти, робити й товщі, хто любить товстенькі. Я роблю такі, як у мене люблять, то зробила тоненькі. Сметанка. Сметанку можна додати за бажанням часничку, кропчику і все. Така в мене сьогодні вечеря для моїх хлопців. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.